Вітаю на уроці української мови. І сьогодні на уроці читання ми з вами закріплюємо звукове значення звуків К та К, букви К та попрацюємо із текстом. Налаштуємося на роботу. Послухай вірш. По небу сонечко гуляло, і кораблик звеселяло. Вітерець по хвилях мчав, та кораблик підганяв. На кораблику хлоп'ятка, капітан і моряки. А на палубі дівчатка розмовляють залюбки про далекі країни, і про гори, і про поля, про мандрівку й відкриття. Тож і ми мандруємо сьогодні разом з буквою К. Для початку пригадаємо, з чого складається речення. А речення складається зі слів, правильно. А на що ми можемо ділити слова? З чого складаються слова? З букв, абсолютно правильно. А букви на письмі позначають звуки, правда ж? Тож, які є звуки за звучанням? Пригадай. Голосні та приголосні, молодчинка. Який за звучанням звук О? Голосний. А який за звучанням звук Л? Л – м'який приголосний. Який за звучанням звук К? Приголосний твердий чи м'який? Твердий приголосний. Тренуємось читати. Прочитай букви, які позначають голосні звуки. Прочитай буквосполучення. К, В. Давай трошки швидше промовимо його. Кв. Поєднаємо кв та голосний звук. Та прочитаємо. Ква, кви, кві, кво, кву. Прочитай ще раз цей рядок самостійно.
Прочитаємо наступне буквосполучення. К, Л. Промовимо його швидше. Кл. Прочитаємо склади. Кла, кли, клі, кло, клу. Прочитай ще раз цей рядок самостійно. Прочитаємо наступне буквосполучення. С, К. Промовимо швидше. Ск. Ск. Читаємо склади. Ска, ски, скі, ско, ску. Прочитай ще раз цей рядок самостійно. Намагайся читати швидко. Продовжимо читати. Але тепер будемо читати стовпчики. Прочитай самостійно стовпчик складів. Читай самостійно. Продовжуєш читати самостійно. Ще трохи самостійного читання. Молодчинка. Прочитай швидко слова. Лак, мак, сік, каса, коса, кома, квас, клас, кіоск. А тепер приготуйся читати речення. Прочитай перше речення.
Коло ниви ліс. Читаємо друге речення. Прочитаємо третє речення. І четверте речення. Дозволь тепер прочитаю ці речення я. Коло ниви ліс. Ми у лісі. У лісі високі сосни. А он осика. Про що ми тільки що прочитали? Про ліс, про дерева. Так. Як ти думаєш, це може бути маленьким оповіданням або розповіддю? Розповідь про ліс і про те, що ми у ньому побачили, правда? Кілька речень, які нам про щось розповідають, ми називаємо текст. Тож зараз ми з тобою прочитали текст. У будь-якого тексту є назва, заголовок. Зазвичай заголовок нам розповідає про те, що буде у тексті. Ми прочитали про ліс, про дерева, які ростуть у лісі. Як ти думаєш, як ми можемо назвати цей текст? Так, щоб стало зрозуміло, про що він. Згодна з тобою, можна підібрати заголовок «Ліс». Ну, а ми, нарешті, перейдемо до роботи у букварі. І нас чекають завдання на сторінці вісімнадцять. Прочитай слова у рамці в завданні один твого букварику.
Чим відрізняються ці слова? Наголосом, згодна. А чи змінює наголос значення слова? Перше слово ніколи. Наголос на першому складі і звук І. Друге слово ніколи. Ніколи. Наголос на другому складі на звук О. Ми використали для написання цього слова однакові букви, але наголос падає на різні склади. Ніколи та ніколи. Чим відрізняються ці слова? Ніколи означає, що нам не вистачає часу, у нас немає часу, правда? А ніколи це не відбудеться, не зробиться. А для другого завдання нам знадобиться олівець. Завдання номер два. Прочитай та обведи в кожному рядку зайве слово. Прочитаємо слова у першому рядочку. Мак, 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 лак, мак. Яке слово зайве? Лак. Обведемо його. Перейдемо до другого рядочку. Читаємо слова. Лак, лак, лук, лак, лак, лак. Яке було слово зайве? Лук. Обведемо це слово. А ось третій рядок. Прочитай самостійно. Знайди зайве слово та обведи його. Для цього постав відео на паузу. А коли слово буде знайдене та обведене, повернись до перегляду. Тож, яке слово зайве у третьому рядку? Слово колос. Трохи попрацювали, час відпочити. Давай виконаємо руханку з веселуном Коко.
Друзі, всім привіт! Я Коко. Запрошую вас танцювати з нами веселу руханку. Отож, повторюємо за мною.
Неможливо не згасати, не пилати, не скакати, не розбігтись, не стрибнути, стрибнути, наче м'яч. Хай гукають, гей, потише, аби як цього не вийшло. Та інакше, та інакше, не вмію, хоч заплач. Вчора я не розбігався, був слухняним намагався. Я не бився, не ганявся, не кричав трах-тарара. Я зв'язав старанно ноги, щоб забули про дорогу. Цілий день ходив спокійно, цілий день ходив спокійно. Зад вперед ходив спокійно, зад вперед ходив спокійно, зад вперед ходив спокійно. Перевертом на руках! Зад вперед ходив спокійно, зад вперед ходив спокійно, зад вперед ходив спокійно. Перевертом на руках! Неможливо не згасати, не пилати, не скакати, не розбігтись, не стрибнути, стрибнути, наче м'яч! Хай гукають, хай потише, аби як цього не вийшло. Та інакше, та інакше, не вмію, хоч заплач! Зад вперед ходив спокійно, зад вперед ходив спокійно, зад вперед ходив спокійно. Перевертом на руках! Зад вперед ходив спокійно, зад вперед ходив спокійно, зад вперед ходив спокійно. Перевертом на руках! Друзі, ви просто молодці! Дякую вам! Підписуйтесь на наш канал! Bye!
Порухались, потанцювали, повертаємось до роботи. І нас чекає завдання на сторінці вісімнадцять. Завдання номер три. Постав відео на паузу та у букварі прочитай текст в завданні три. Читай уважно. Коли дочитаєш текст до кінця, повернись до перегляду. Пригадай, якщо в тексті слова замінені малюнками, ми називаємо цей малюнок. Що ж, текст прочитано. Як тобі було важко чи легко читати текст? Дозволь цей текст прочитаю я. Микола колисав малу Василинку. Мама мила миски. На килимку кіт. Славко налив у миску молока. А Максимко і Оксанка смакували кавун. Про кого йдеться в тексті, який ти читав чи читала? Що робив Микола? А що робив Славко? Хто зображений на малюнку?
Скажи, чи відповідає малюнок змісту тексту? На малюнку намальовано те саме, що й у тексті написано. А чому? Не гаючи часу, переходимо до наступного завдання. Завдання номер чотири. Слова розсипалися на склади. Тож, наше завдання їх зібрати. Пропоную спробувати свої сили і попрацювати самостійно. Постав відео на паузу, уважно прочитай всі склади і спробуй поєднати їх у слова. Скільки слів ти знайдеш та прочитаєш. Коли ти виконаєш цю роботу, повернись до перегляду і подивишся, скільки слів змогла знайти я. Що ж, давай подивимося, чи всі слова тобі вдалося віднайти та прочитати. Кіоск. Читай ці слова разом зі мною. Кіно, ківі, вінок, віник, сокіл, сумно, сумка і знов букварик. Адже попереднє завдання виконано і можемо перейти на нову сторіночку, сторіночку дев'ятнадцять, де нас також чекають завдання від букваря. Прочитай уривок із вірша. Для початку постав відео на паузу. Якщо ти вже добре вмієш читати, прочитай весь вірш самостійно. Якщо ж поки що ти знаєш тільки окремі букви, прочитай тільки ті букви, які ти вже точно знаєш. Коли все буде прочитано, повернись до перегляду. А тепер дозволь прочитаю цей уривок вірша я. Назва вірша «Наша Настя невелика». Наша Настя невелика, менша віника. Наша Настя мала, зранку хату мила. А котик під лавкою підмітає лапкою, підмітаючи нявчить. Як не так мету, навчить.
Цей чудовий віршик написав Віть Вітько. А я хочу перевірити, чи добре ви запам'ятали, про що йшлося в цьому віршику. З ким відбувалася подія? З дівчинкою, так. Я можу помилитися, але, здається, дівчинка менша, ніж віник. Так. А чи вміє підмітати котик у віршику? Не вміє. А як дівчинка вчитиме котика підмітати? Скажи, яку корисну справу зробила Настя? А що треба робити, щоб у твоїй кімнаті було чисто? Підмітати, протирати пил, мити підлогу – це все з тобою я повністю згодна. А головне, що ще треба робити, щоб у кімнаті було чисто? Не смітити, абсолютно правильно, і одразу все складати на свої місця. А чи вмієш ти підмітати або виконувати інші справи по дому? Подивись уважно на малюнок та за його підказкою розкажи про свої обов'язки вдома, що ти робиш самостійно, допомагаючи мамі або бабусі. Тож ти вправний помічник або вправна помічниця своїх батьків. Продовжуй точно так же. А нам час підсумувати наш урок. Тобі все вдалося? Чи у тебе виникали труднощі? А може, нічого не вдалося на цьому уроці? Що ж, я тобі дякую за сьогоднішній урок і за твою роботу, і твої старання. І до нових зустрічей! Гарного тобі дня!